Понеділок, 24 липня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Бавовна у Криму, які наслідки, атака дронами по Москві, який з об'єктів опинився в зоні ураження, в Маріуполі мобілізують узбеків. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Маріупольці привласнюють майно українців в евакуації. Про це пише радник легітимного мера Петро Андрющенко. Нібито людям видають довідки про тимчасове проживання, якщо свідки підтвердять проживання. Не соромлячись, почекуни обговорюють схеми віджиму квартир в соціальних мережах. Тим часом окупанти в Маріуполі мобілізували будівельників з Узбекистану. За оперативною інформацією Генштабу ЗСУ, в них вилучили паспорти та кинули на фронт в якості добровольців. Тепер новоспечені армійці воюють в підрозділах російських військ, які дислокуються в тимчасово окупованій Горлівці. Масований артобстріл Авдіївки. Снаряди влучили у житлові квартали. Окупанти продовжують гатити по Донеччині. Про це повідомляє голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Під вогнем опинилися також Красногорівка та Мар'їнка. У Торецьку пошкоджено 3 будинки, крамницю і 2 адмінбудівлі. Загиблих та поранених немає. Вранці 24 липня невідомі безпілотні літальні апарати атакували столицю країни-терориста. За даними прокремлівських ЗМІ, жителі багатьох районів Москви повідомили про вибухи. Фрагменти дрона знайшли біля будівлі, яка знаходиться поблизу Міністерства оборони РФ. У приміщенні вибиті шибки. На місце приїхали екстрені служби. Повідомляється, що постраждалих немає. З джерел українських спецслужб стало відомо, ця атака була здійснена в межах спецоперації Головного управління розвідки Міноборони України. Всі пташки до місця призначення долетіли. Зранку в анексованому Криму пролунали вибухи. За інформацією псевдоголови окупованого півострова Сергія Аксьонова, у небі було збито 11 українських безпілотників, проте і влучання в склад з боєприпасами та осколком уламків зачепило приватний дім. Нібито в цілях безпеки зупинено рух електротранспорту в сторону Джанкой та не функціонує траси з сполученням до Сімферополя, та в Криму вже організували оперативний штаб. Українська влада цю ситуацію поки не коментує. 23 липня розпочались чергові перемовини двох диктаторів Путіна та Лукашенка. Самопроголошений президент Республіки Білорусь привіз голові Кремля військову карту, а Путін вихвалявся уявними успіхами Другої армії світу. Лукашенко ж доповів, що вагнерівці, які нині базуються в республіці, вже хочуть штурмувати Польщу.
Может быть, и не следовало было говорить, но скажу, что <laughs> нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда?
Диктатори підсумували зустріч впевненістю, що всі плани розвитку білорусько-російської співпраці нібито реалізуються, причому швидше, ніж очікувалося.
Після нещодавнього арешту російського пропагандиста Гіркіна в Росії готуються до нових затримань тих, хто висказав своє невдоволення владою. Списки склав депутат Російської думи від «Єдиної Росії» Олег Матвєйчев. В них в основному потрапили вихідці з України, колаборанти, яких у російських ЗМІ вже охрестили радикалами.
Кто вы такие? Вот эти все Стрелковы, Гиркины, вот эти Губаревы, Подоляки, вот эти все Монтяны. Кто вы такие, чтобы что-то здесь говорить, указывать нам, каким должен быть Владимир Владимирович Путин, Министерство обороны и все прочее? Кто вы такие? Вся вот эта вонючая, она по-прежнему сидит по щелям.
Мало того, зрадникам України в Росії відверто погрожують вже і на державних каналах.
И я считаю, что им всем сейчас надо приготовиться. Вот эти все, кто в этой сеточке, они все это знают. И вся вот эта патриотическая литературная гопота, пусть внимательно посмотрит. Я бы сейчас им советовал к нотариусу сбегать и на всякий случай распорядиться своим имуществом.
Карта з поділеною територією Росії за 14 мільйонів гривень. Благодійний фонд Сергія Притули провів аукціон, щоб продати мапу поділеної Росії з кабінету начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Новий власник вніс за неї 14 мільйонів гривень. Виручені кошти підуть на закупівлю 5 безпілотних комплексів для штурмових спецпідрозділів ГУР. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось завтра.